Всім привіт! Сьогоднішнє відео це мав би бути такий майстер-клас, але так як в мене нема змоги повноцінно зняти майстер-клас, це буде таке пояснювальне відео про те, як можна зробити в домашніх умовах з підручних таких бюджетних матеріалів гольничку своїми ручками. Як каже мій чоловік з таким сарказмом, найбільший магазин для рукодільниць – це Епіцентр. Це будівельний магазин. Рейки, шурупи, вінти, болти, поролони – все, що знаходиться в будівельному магазині, рукодільниця використовує в себе для роботи. І в моєму випадку це знову ж таки товар з Епіцентру. Це москітна сітка. Отака звичайна москітна сітка, яка продається в будівельних магазинах. Аналог пластикової канви, плюс от така поролонова губочка для посуду. І з цього всього можна зробити от таку гольничку. Це ще один варіант того, куди подіти остатки ниточок, так як вся вона вишита в мене кіровськими нитками, старими 20-метровими. І оцього фону такої зеленуватої бірюзи пішло один цілий моточок разом із в'язочкою, гачком, а кольорових ниточок буквально пішло по там кілька пасмочок. І так, ця москітна сіточка, як я розумію, буває різного каунта, як ми це називаємо. Тобто на один там сантиметр чи дюйм різна кількість йде отворів. Тому розміри в сантиметрах казати немає сенсу, тому що хто яку купить, тоді вже буде приміряти. Для початку нам потрібно вирізати 5 заготовочок. Одна нижня сторона, точно без припусків, рівно по розмірах потрібно виміряти під губочку оце дно. Потім ми вирізаємо дві детальки, які будуть боковинками, довгими боковинками. Тут важливо, що якщо ми взяли напрямок в канві, наприклад, ми приклали спочатку одну заготовочку от сюди, доверху, вирізали її, то оці довгі сторони лягають вниз, не в бік, а вниз, тому що виявитися ця москітна сітка може нерівноміркою. І в моєму випадку це нерівномірка. Тобто, як кількість дирочок отут і така сама довжина отут не будуть співпадати. Хрестики витягнуті, коли будемо вишивати. І коли будемо зшивати, то де найбільша площа для зшивання, бажано, щоб вони були того самого розміру отвори. Тому зверху я спочатку приклала губочку, вирізала отаку частинку, знизу вирізала дві однакових частинки. А тоненьку сторону, ту, що буде йти вужча планочка, її вирізала я вже із цього краю, тому що отут відповідає величина дирочок не на рівномірці. Все рівно в нас будуть місця, де дирки не будуть співпадати, коли ми будемо зшивати, але вони будуть з меншої сторони, і нам менше потрібно буде придивлятися, як зшити. Ми вирізаємо таких 5 заготовочок і починаємо їх зшивати. Зшивати раджу я їх тою ниткою, якою буде зашиватися фон. Не просто колір сітки, в моєму випадку це сірий колір, а кольором, який буде зашиватися фон, для того, щоб як менше що було видно цієї сіточки. І отак прикладаємо ми одну частинку до другої і починаємо зшивати. Коли ми пришили першу сторону і другу сторону, широкі планочки, ми починаємо зшивати вузькі планочки. А вже по закінченню я зшивала всі ребра між собою. І ребра я зшивала, починаючи зверху. Це тому, що от саме на отих боках будуть такі місця, на оцих боках будуть такі місця, де не буде попадати дирочка в дирочку. А нам важливо, щоб вона зверху була рівненькою. Так як розмір невеликий, воно не дасть такий скос, який буде помітний в самій гольничці. Коли ми зшили вже її повністю, ми її вивертаємо, щоб краї мали рівненькі шовчики. Вивернувши її, ми починаємо зашивати.
Це не зовсім є зручно, але з часом до цього привикаєш і вже в себе в руках починаєш знаходити таке положення, в якому це зручно вишивати. Також раджу при вишивці топити оці куточки, якби вгинати їх, тому що є малесенькі такі вусики, залишаються, коли обрізається канва, за які потім зачіпляється ниточка наша робоча, якою ми вишиваємо. Тому оці краєчки, їх краще втоплювати там з двох, з трьох сторін, які йдуть нам під ниточкою, коли ми вишиваємо.
Якби в лісі гриби не родили, якби дівки по них не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла. А я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла. Якби в лісі не цвіла калина, якби в батька не росла дівчина, а я чорнява, гарна кучерява, росла, виростала, хлопців чарувала. А я чорнява, гарна кучерява, росла, виростала, хлопців чарувала.
І так, хрестик за хрестиком ми зашиваємо повністю всю оцю бокову, задню, передню поверхню, залишаємо лише дно. Кому подобається ще дно зашити, може зробити, зашити дно, може пришити гудзички, зробити такі ніжечки, ніби стоїчку для цієї гольниці. Так як в мене було в обмаль часу, то мені вистачило і з відкритим дном. І все. І ми вставляємо поролонову губочку всерединку, натягуємо краєчки, щоб вони співпадали. І можна ще от таким чином, як я це зробила, гачком обв'язати невеличке таке кружево. Дуже треба акуратно на рахунок крайнього рядочка, тому що може обірватися кусочок цієї ниточки пластикової, тоді прийдеться його рятувати. В моєму випадку я рятувала. І завдяки тому, що ці крихкі краї такі, також треба акуратно слідкувати, коли одягається губка, щоб також не порушити оцю бокову строчечку. А так, в принципі, час від часу потрібно буде просто знімати її і легенько попрати в теплій водичці, ну, коли воно припаде пилюкою. В моєму випадку вишито напівхрестиком повною пасмою в 6 ниточок.
І я вирішила, що це буде, по-перше, швидше, а по-друге, не буде такого навантаження на самі нитки цієї москітної сітки. Насправді це в мене вже такий другий експеримент з подібними гольницями. У мене є ще отакий комодик цілий для голочок, виготовлений із пластикової канви, яка спеціально купувалася. На цей комодик в мене пішло два листки 14-го каунта гамовської пластикової канви чорного кольору. І я вам хочу сказати, що не в залежності від того, чи ми вишиваємо з самої канви, чи ми вишиваємо з москітної сітки, яка на порядок тоньша, ніж пластикова канва, все рівно форми чіткої воно тримати не буде. Для того, щоб була чіткіша форма, чи комодика, чи гольнички, потрібно ще додати якісь ребра жорсткості отут, щоб воно не вигиналося подібним чином. Так що, в кого є ідейки, можете допрацювати. А на сьогодні в мене є дві отакі гольниці. Одна для роботи, яка в мене зараз використовується при вишивці для паркування пустих голочок. А друга в мене комодик розділений на шухлядки, де поділено по своїх кімнатках 28 голочки, 26 і 24. Так що красоту можна робити з підручних матеріалів, аби тільки було бажання. Вам всім дякую за перегляди і па-па!